Добрий день, малята! Настала зима. Багато похмурих, холодних днів. Сонечко заховалось за хмару, віє різкий холодний вітер. Сніг вкриває землю, наче білим покривалом. Птахи до годівниць прилітають. Та я знаю, кого не вистачає для справжньої зими. А щоб нам дознатися, треба послухати вірш Дмитра Білоуса «Снігурі». Так, слухайте уважно. В лісі, в скверях, на алейках птиці в чорних тюбетейках прилетіли снігурі, це зима на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро зима. Сірі та червоногруді, дю-дю-дю гукають дюді, а самі аж із тайги принесли до нас сніги. От за це їх ми з вами і називаємо снігурами. Який настрій у вас викликає цей вірш? В мене веселий. А якими словами починається вірш? Правильно, в лісі, в скверах, на алейках птиці в чорних тюбетейках. Прилетіли снігурі, це зима на порі. Правильно. А якими словами закінчується вірш? От за це і ми їх з вами називаємо снігурами. А якими словами автор розповідає про снігурів? Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. На голові чорні пір'ячки, як тюбетейки. На спинці сірі пьоришки, а груди червоного кольору.
Дю-дю-дю гукають. Дю-дю-ді. Чому ми з вами їх називаємо снігурами? Тому що із тайги принесли до нас сниги. От за це їх ми з вами і називаємо снігурами. Взимку пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу. Однак допомогти їм може кожен. Можна змайструвати годівничку, а поживний корм знайдеться у кожній домівці. Найпростіше, як можна допомогти пташкам взимку, це насипати насіння в годівничку. Підгодувати пташок треба регулярно. Що туди класти? Різноманітне насіння, горішки, але важливо, щоб воно було сире, не солоне, не смажене. Можна використовувати зерно, пшеницю, овес, ячмінь, жита, але лише в сирому вигляду. Хліб у годівничку не можна класти. Можна покласти і яблучко або половинку, а також ягоди калини і горобини. Які смаколики приготовили ми до пташок? А зараз ходимо на подвір'я, прочитаємо вірш там. Може, снігури до нас завітають? Дмитро Білоус, "Снігури". В лісі, в скверах, на алейках птиці в чорних тюбетейках. Прилетіли снігурі, це зима на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро зима. Сірі та червоногруді, дю-дю-дю гукають, дюді, а самі аж із тайги принесли до нас сниги. От за це їх ми з вами і називаємо снігурами.
Дітки, пропоную разом з батьками вивчити цей вірш на пам'ять. Вірш Дмитра Білоуса «Снігури». В лісі, в скверах, на алейках, птиці в чорних тюбетейках. Прилетіли снігурі, це зима на порі. Ой, які вони цікаві, по-смішному величаві. Кажуть, якщо їх нема, то не скоро зима. Сірі та червоногруді, дю-дю-дю гукають, дюді, а самі аж із тайги принесли до нас сніги. От за це їх ми із вами і називаємо снігурами.